Сьогодні четвер, а отже, у нас в студії Олена Архипенко, сексологиня, психологиня, тренерка зі статевого виховання.
Як виховувати дитину, якщо у вас в парі різні погляди на це? Спробуємо знайти відповідь разом. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Олено, дуже цікава тема.
Та
Сидять всі батьки сидять, там також батьки в нас за роялем і готують їсти.
стикалися.
Отож, які бувають взагалі стилі виховання дітей?
Насправді розрізняють дуже багато стилів виховання, але так узагальнено можна їх поділити на три стилі виховання: демократичний, авторитарний і ліберальний.
Угу.
Ну, такі дуже голосні назви. Давайте трішечки поговоримо детальніше про кожен з них. Демократичний – саме такий адекватний стиль виховання.
Так.
Тобто це коли батьки чітко пояснюють, коли вони з дітьми розмовляють, коли вони в комунікації з дітьми, коли вони кажуть, чіткі межі встановлюють, так, не авторитарні межі, а чіткі межі. Дивись, ось туди не йди, тому що ось те, ось те. Тобто вони дають як правило, так і пояснення, чому має бути так, а не інакше. Вони намагаються дослухатися до думки дитини, не просто слідувати бажанню дитини, а саме слухати, чого хоче дитина, і підлаштовувати свою ціль під бажання дитини, координувати їх. Це саме про демократичний стиль. Авторитарний стиль.
Я головний, да?
Я знаю як, сідай, я тобі розкажу як. Є дві думки, моя і неправильна. Ось це про авторитарний стиль.
Це нас так батьки, до речі, виховували, да?
В більшості своєму так.
Здається. Іди додому, мам, я хочу їсти, ні, ти замерз, так? Так?
Але ж в авторитарному стилі потім діти, які виховувалися в авторитарному стилі, вони мають дуже велику схильність до депресивних проявів.
О, Боже.
Тому варто взяти до уваги, чи потрібен такий стиль. Якщо ні, то, звісно, якщо ми не хочемо, щоб у наших дітей були якісь депресивні прояви, тоді, звісно, краще задуматися вже зараз. І ліберальний стиль. Так? Ліберальний стиль – це коли батьки дружать з дітьми, але не просто дружать, не просто в хорошому сенсі.
Еге. Ага.
Так? Ми дружимо, ми лайтово пояснюємо, але ведемо туди, куди хоче дорослий, а слідуємо всім бажанням дітей. Це коли діти захотіли гуляємо, значить гуляємо.
Угу.
І так у нас кожного дня. Тобто це коли немає чітких встановлених меж, а діти не можуть вести. Батьки завжди мають вести, але, звісно, не в авторитарному режимі. Тому варто не переходити ось цю межу, хто дорослий, а хто дитина.
Добре, скажіть, будь ласка, чи можуть бути в одній родині два різні стилі підходи до виховання дітей? Там у батька один, у мами інший, і Чим це загрожує дитині.
Мама інша. А бабусі, дідусі взагалі третя.
Їх видалили просто. Немає. Два.
Ну, добре.
Бабусі, дідусі не рахуються, вони живуть своє життя і вони вже мали можливість виховати своїх дітей, тому вони займаються тим, чим займаються люди в їхньому віці.
Так. Так.
А виховують дітей батьки, ну і за участі вихователів, звісно, психологів, хто там ще долучається до виховання дітей, ну якісь підказки отримати.
Так.
Але приймають рішення завжди батьки, і це найголовніше, тому що коли починають втручатися бабусі, дідусі і авторитарно нав'язувати, що робити, то нічого хорошого з такого не вийде.
Так. Це треш.
А проводили дослідження в Гарвардському університеті, яке тривало дуже багато років. Насправді вони зібрали купу інформації, і суть цього дослідження була в тому, щоб порівняти різні стилі виховання і вплив на дітей. І ось порівнювали вони всі стилі виховання, виводили там свої різні
А як ми знаємо, їх вже три.
Формули, да.
Три, так. Вони брали за основу три стилі виховання, і головною метою було зрозуміти, який же стиль найкращий. Так ось вони задавали всякі різні питання, і респонденти мали ствердно відповісти, було так чи було не так. І були такі питання, як я відчувала любов у своїй сім'ї, я відчувала, що про мене піклуються. Ну, тобто питання, які спонукали до того, щоб зрозуміти, чи було дитині комфортно, чи відчувала дитина себе як той, кого поважають, як той, кого люблять, як той, про кого піклуються. Так ось 33% дорослих уже людей, які сказали, що так, про мене піклувались, мене любили, вони були суперуспішними в своєму житті, тобто вони не мали ніяких хронічних депресій, вони не були, вони були успішними на роботі, вони мали сім'ї, вони себе поважали, так? Тобто вони розуміли, хто вони і чого вони хочуть. А, і ще не мали розладів харчової поведінки, що дуже важливо.
Да.
І коли подивилися ґрунтовніше на ці 33% людей, то вони мали абсолютно різні стилі виховання. І висновок всього цього дослідження полягає в тому, що неважливо, який стиль виховання, важливо, щоб дитина відчувала себе як ту, кого люблять. А те, якою мовою це буде сказано, яким стилем виховання, це вже не так важливо. Головне саме ось ця атмосфера любові.
Я хотіла, до речі, сказати, що нас же виховували, я не знаю, як більшість, але мене виховували більше в авторитарному режимі, що за мене вирішували більшість питань. Але я не можу сказати, що я депресивна людина, я дуже щаслива, я багато чого.
Я давно хотів тобі про це сказати. Зі сторони воно видніше.
Так, Костя. Ні, ну я дуже щаслива своїм життям. Я безмежно вдячна своїй мамі за багато вчинків, які вона робила замість мене, щоб мені було там легше. І до того ж, як на мене, то є ж діти, яким краще, щоб їх виховували в авторитарному режимі, ніж в демократичному, тому що вони можуть взагалі на голову залізти. Хіба ні? Ну, тобто, або навпаки в ліберальному. Ну, є різні діти, є різні батьки, І це залежить все суто індивідуально, чи ні?
Звісно, є різні діти, але діти не беруться ні звідки. Діти все одно копіюють
Правильно.
Це продукт батьків, так.
і підлаштовуються. Так, тому дитина не народжується просто так собі ліберальною і не зважає на думку дорослих.
Так.
Все одно вона якось відчуває, що дорослим можна зневажати, що можна не дослухатися. Можливо, знову ж таки, батьки мали різні стилі виховання, хтось авторитарний, хтось ліберальний, і дитина обирає який зручний для себе, ліберальний. І тоді, коли тато приходить і каже: слухай, ось так і ось так треба зробити, дитина каже: мама, мама, давай, будемо якось вирішувати це питання.
Угу.
І вона не слухає. Тому, відповідаючи на питання, чи мають бути два різних стилі виховання, ні. Це має бути десь золота серединка, але золота серединка любові.
Угу.
Але ж, хіба не може бути таке, як коли в сім'ях двоє батьків починають з дитиною розмовляти різними мовами? Наприклад, тато з дитиною спілкується виключно англійською мовою, мама виключно українською. Так, звичайно, спочатку в дитині в голові оця каша відбувається, тому що він починає говорити двома мовами одночасно, але коли стає трішечки старший, дитина розділяє і англійську мову, і українську, і починає спілкуватися і там, і там вільно. Якщо тато, наприклад, більш авторитарний, а мама більш демократична, хіба не може дитина і те, і те відчувати, і потім в цих різних стилях жити?
Це про інше. Будь ласка.
Суть то одна, та, яку розказує і мама, і тато різними мовами. Вони розказують одну суть. І дуже важливо, щоб неважливо в якому режимі, але говорили про одне і те ж. Тому що неможливо давати два різних посилання, навіть одною мовою.
Угу.
У дитини тоді, звісно, ось відбувається ось ця каша і роздвоєння, куди бігти, в яку сторону. Мама каже вліво, тато каже вправо. Чию сторону обирати? Тому ми кажемо українською вліво і англійською вліво. І дитина розуміє, ну, і туди, і туди.
Ага. А якщо батьки не можуть знайти спільної мови і починають в різних, ну, от напрямках виховувати дітей, що тоді?
Якщо не може, дуже важливо домовитися одразу. В якому так, що ми будемо казати дитині?
Ще на березі, так. Так.
Тобто важливо навіть не те, знову ж таки, повторюсь, не те, в якому стилі, а те, що будемо казати.
Угу. Угу.
Хоча б якщо у нас уже різні стилі виховання, ми маємо говорити про одне.
Угу.
Якщо ми забороняємо, забороняємо і м'яко, і авторитарно.
Всі однаково.
Якщо ми дозволяємо, дозволяємо, я сказав, іди. Але ж дозволяємо.
А якщо й погляди, ну, скажімо, на можна чи не можна відрізняються, що тоді робити?
Домовлятися.
Домовлятися.
Домовлятися. Не можна купити два дивани в одну кімнату. Ну, логічно.
Так.
Ні, є люди, які можуть купити, я знаю такі, так.
Можуть. Треба домовитися, як і з усім.
Добре, що таке усвідомлене виховання?
Насправді це дуже класна штука, це усвідомлене виховання. Це знову ж таки про свідомий підхід не тільки до життя, але й до виховання дітей. А ми, як дорослі, розуміємо, що діти не просто так стають якимись. Вони копіюють з нас, з дорослих. І тому саме цей образ, який вони копіюють, це і є продукція того, що ми демонструємо. І тому усвідомлене виховання – це коли дорослий розуміє, що дитина має ось такі зараз здібності, і вона виросте ось такою, як я. Вона з мене візьме, візьме з мого партнера, вона візьме з оточуючих людей. І тому, коли ми хочемо щось дати дитині, ми маємо вперше це виховати в собі. Є така дуже крута вправа, вона дуже легенька до виховання, можна спробувати вдома зробити з дітьми. Пишемо вік дитини, ім'я дитини і починаємо описувати, і уявляємо дитину за 30 років. Умовно, їй зараз 10, буде 37. Якою я хочу, щоб виглядала моя дитина чи у 37 років? Які характеристики? Ну, десь там до 10 характеристик. Які ґрунтовні характеристики я хочу, щоб мала моя дитина у 37 років? Наприклад, чесність, добропорядність, відвагу.
Людяність.
Так, ну тобто якісь мої основні чесноти, які мені видаються, мені як дорослі, видаються класними і ґрунтовними для дитини. Описуємо ці чесноти, потім пишемо по 10-бальній шкалі, наскільки я вважаю, як я себе оцінюю, у мене вони є. Буде якась оцінка. А далі наступною колоночкою ми ставимо ту оцінку, яку б могли дати нам наші діти. Або як вони нас бачать, як ми проявляємо ці чесноти. І потім виводимо.
Тобто в прикладах, так? Це?
Так. А потім виводимо середнє арифметичне. Умовно, там 10, там 5, ну десь буде там 7,5 наше середнє. І ось оце середнє арифметичне і буде якраз тим показником, наскільки наші діти можуть мати цю чесноту у свої 37 років. Звісно, за умови, що ми не скотимося кудись в прірву, що ми будемо продовжувати це проявляти. Але якщо десь просідає, то краще все-таки почати зараз із себе.
Угу.
Угу.
Оленочка, а залежить це від того, скільки якісного часу проводить кожен із батьків? І з кого він буде брати потім якісь, ну, ось ці чесноти, чи ні?
Ну, тут же ж важливо ще, якої статі дитина, тому що багато характеристик дитина буде брати від тата або від мами, так, відповідно до своєї статі. Якщо ми говоримо про хлопчика, і це буде мама, так, ну, не візьме він жіночність, не візьме, так, ну, або ж візьме, так, ми не знаємо.
Ну, я зрозуміла, так. Або добрі, наприклад, вчинки. Ну, от ми не говоримо про жіночність, а от добрі вчинки, да, наприклад.
Добрі вчинки, так, важливо, від кого буде брати, тому що від того, звісно, хто дає приклад, від того, хто пояснює, від того, хто розставляє все на свої місця, тому що авторитарний прийде і скаже ось так і ось так, а демократичний прийде і пояснить. І коли це пояснено, дитині це набагато краще лягає. Тому залежить навіть не від того, скільки часу, а від того, який підхід використовується.
Угу.
Тому що частіше все-таки мами пояснюють. Так, у мам є час, у мам є можливість, або у мам є соціальна звичка це робити.
І ще, будь ласка, коротко, якщо можна, які можна дати поради батькам, щоб знайти оцю золоту середину у вихованні дітей?
Домовлятися.
Дякуємо.
Домовлятися.
Домовлятися. Ще щось?
Знаходити компроміси між собою.
Знаходити компроміси. Спочатку домовитися між дорослими і тільки потім давати дитині якесь посилання, транслювати дитині свою думку, свої рішення. Якщо в моменті вже зрозуміли, що є
Що вже торба?
<laughs> різні полярні думки, беремо паузу. Ідемо, відпочиваємо, їмо морозиво, п'ємо чай, щось робимо.
За місяць повертаємось.
В той же день повертаємося або на наступний день і повертаємося зі своєю думкою.
А, той же день.
Якщо в якийсь момент часу, коли вже двоє сидять і хтось один із партнерів не погоджується з іншим, не варто при дитині влаштовувати скандал, говорити: ти не правий, я не погоджуюсь.
Так.
Ми підтримуємо партнера, так? Не просто так ми живемо разом, не просто так ми обрали одне одного.
Авторитет партнера. Угу.
Тому ми підтримуємо партнера, як би складно це не було, і ми можемо в цей момент пожаліти дитину, відволікти там або надати, розділити з нею ті почуття, які вона має. І ми знаходимося всі в колі, так? Але ми не суперечимо одне одному. Ось це дуже важливо.
Угу.
І дитина завжди буде використовувати ось той найлегший шлях, якщо вона його має. Тому вона не має мати найлегшого шляху, вона має мати єдиний правильний з боку батьків, про той, який вони домовляться.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Неймовірна сьогодні тема, дуже захоплююча. Дякуємо за роз'яснення. Ну і з нетерпінням чекаємо вас наступного тижня.
Дуже дякую. Дякую.
А наш ранок вдома продовжує кіноафіша з цікавими кіноновинками цього тижня.